Вправа 1207. Складіть числовий вираз і знайдіть його значення. Ну що ж, давайте будемо починати. Дивимося, в першому завданні треба скласти такий вираз. Різниця суми чисел 17,23 і 16,37 та різниці чисел 9 і 6,328. Ну що ж, записуємо тоді. Спочатку суму чисел пишемо. У дужках записуємо 17,23. Потрібно до неї додати 16,37. Так. Сказано різниця суми чисел. Тобто тут пишемо мінус. А різниця чого ще? Різниці чисел 9. Запишемо тут у дужках 9. Мінус 6,328. Є. І це дорівнює. Ну що ж, в першу чергу будемо виконувати дії в дужках, це додавання і віднімання, а потім вже віднімемо одне від другого. Ну, давайте стовпчик будемо віднімати. Отже, записуємо тоді 17,23 додати 16,37. Додаємо. 3 плюс 7 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 плюс 3 – це 5, плюс 1 – це 6, 7 плюс 6 – це 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 1 – це 2, плюс 1 – це 3. Ставимо на місце кому, 0 у кінці відкидуємо, ну і записуємо, що сума в дужках у нас дорівнює 33,6. Так, записуємо тоді мінус, ну а тепер знаходимо різницю. Записуємо 9 відняти 6,328. Дописуємо після коми нулі, віднімаємо. 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 8 це буде 2. У нуля позичити не можна, беремо старшу розряду. 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 2 – це 7. У нуля позичити не можна, беремо старшу розряду. 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 3 – це 6. 9 збирали одиницю, це 8, 8 мінус 6 – це 2. Так, записуємо, що різниця тоді в нас дорівнює 2,672. І це дорівнює. Ну що ж, тепер знаходимо ще раз різницю. Записуємо 33,6 відняти 2,672. Дописуємо 2 нулі, віднімаємо. 0 мінус 2 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 2 – це 8.
У нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 7 – це 2. 6 забрали одиницю, це 5, 5 мінус 6 не віднімається, позичаємо, 15 мінус 6 – це 9. 3 забрали одиницю, це 2, 2 мінус 2 – це 0. Тут у нас буде просто трійка. Ставимо кому і записуємо, що різниця у нас дорівнює 30,928. Це і буде значення цього виразу. Переходимо до другого завдання. Отже, нам треба скласти вираз добуток суми чисел 16,5 і 5,6 та числа 3,245. Ну що ж, спочатку запишемо вираз. Тобто ми сказали суму чисел, то пишемо в дужках суму чисел. Це 16,5. Потрібно додати 5,6. Так, сказано добуток, то пишемо помножити. А добуток чого? Числа 3,245. І це дорівнює. Ну що ж, спочатку тут уже можемо робити по діях. Давайте знайдемо суму. Записуємо перша дія. Тобто 16,5 потрібно додати 5,6. І це дорівнює. Ну що ж, 16 плюс 5 це буде 21 ціла. Знаменник у нас однаковий, тому чисельники додаємо. 5 плюс 6 буде одинадцятих. Ну і це буде дорівнювати 21 ціла. 5 плюс 6 це 11 одинадцятих. Ну і це можна записати як 21 плюс 11 одинадцятих це одиниця. Ну і це можна записати як 22. Гаразд. Тоді виходить, що суму ми вже знайшли в дужках, це найбільший пріоритет. Треба помножити на 3,245. Можемо записати друга дія. Отже, 22, що множиться на 3,245. І це дорівнює. Тут уже особливо нічого не придумаєш, треба множити. Єдине, давайте я множники заміню місцями для зручності множення. Отже, записуємо 3,245.
що множиться на 22. Множимо. 5 помножити на 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 помножити на 2 – це 8, плюс 1 – це 9. 2 помножити на 2 – це 4. 3 помножити на 2 – це 6. Так, ну і знову нам треба 3245 помножити на 2, ми вже множили, вийшло 6490. Записуємо ще раз 6490. Додаємо. В кінці у нас буде 0. 9 плюс 0 – це 9, 4 плюс 9 – це 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 плюс 4 – 10, плюс 1 – це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 плюс 1 – це 7. Раз, два, три знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює 71,390 тисячних. 0 в кінці відкидуємо, то записуємо 71,39. Є. Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу тоді дорівнює 71,39. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Отже, треба скласти вираз. Частка різниці чисел 4,8 і 3,762 та числа 0,06. Ну що ж, різницю чисел записуємо в дужках. Отже, пишемо 4,8 відняти 3,762 тисячні. Так. Отже, частка, та пишемо, що ділиться, число у нас 0,6. І це дорівнює. Ну що ж, треба в першу чергу виконати дії в дужках, це віднімання. Записуємо тоді 4,8 відняти 3,762 тисячні. Дописуємо 2 нулі, віднімаємо. 0 мінус 2 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 2 – це 8. 0. Забрали одиницю не можна. Беремо старшого розряду. 10 мінус 1 – 9. 9 мінус 6 – це 3. 8. Забрали одиницю – це 7. 7 мінус 7 – це 0. 4 мінус 3 – це 1. Ставимо на місце кому, ну і записуємо, що різниця у нас дорівнює 1,38.
що ділиться на 0,6. І це дорівнює. Ну що ж, в даному випадку давайте перенесемо. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому праворуч на два розряди в діленому і дільнику, щоб не змінилась частка. Тоді вийде 103,8, що ділиться на 6. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже особливо нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Записуємо 103,8, що ділиться? Що ділиться на 6. Ну що ж, 10 ділимо на 6, це буде 1. 1 помножити на 6 – це 6. Віднімаємо. 10 мінус 6 – це 4. Дописуємо 3. 43 ділимо на 6, це буде 7. 6 помножити на 7 – це 42. Віднімаємо. 43 мінус 42 – це буде 1. Будемо вже брати цифри після коми. То ціла частина частки у нас 17, зносимо 8. Так, 18 ділимо на 6, це буде 3. 6 помножити на 3 – це 18. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 17,3. Є. Ну що ж, виходить, що значення нашого виразу 17,3. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Треба скласти тоді вираз добуток суми чисел 3,47 і 3,46 та їхньої різниці. Ну, спочатку пишемо в дужках суму. Записуємо тоді, що 3,47 потрібно додати 3,46. Так. Сказано добуток, то пишемо, що множиться добуток та їхньої різниці цих самих чисел. То записуємо в дужках тоді їх різницю 3,47 відняти 3,46. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо обчислювати. Спочатку знайдемо суму. Записуємо 3,47 додати 3,46. Додаємо. 7 плюс 6 – це 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 плюс 4 – це 8, плюс 1 – це 9, 3 плюс 3 – це 6. Ставимо на місце кому, то записуємо, що сума в нас дорівнює 6,93.
Що множиться? Так, ну а різницю тепер знаходимо 3,47 мінус 3,46. Ціла частина різниця дорівнює 0, а 47 сотих мінус 46 сотих це буде 1 сота. Пишемо, що множиться на 0,1. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Якщо ми множимо на 0,1, нам треба перенести кому ліворуч на два розряди. На один перенести можна, а так прийдеться ще один 0 додавати після коми. То ми пишемо, що це дорівнює 0,0, а потім дописуємо 693. Читаємо. Це дорівнює 0,693 десятитисячних. Кома в нас була тут, ми її перенесли на два розряди ліворуч. Тобто це і буде значення нашого виразу. Переходимо до п'ятого завдання. Отже, треба скласти вираз. Частка різниці чисел 6,3 і 4,2 та їхньої суми. Ну що ж, пишемо в дужках спочатку різницю чисел. Записуємо різниця чисел, це 6,3 мінус 4,2. Так? Сказано частка, тобто ми пишемо знак ділення, що ділиться. Частка їхньої суми. Тобто записуємо в дужках їхню суму, це 6,3 додати 4,2. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді віднімати. 6 мінус 4 це буде 2 цілих. 3 десятих мінус 2 десятих це буде 1 десята. Отже, різниця у нас буде чисел 2,1. Так, тепер пишемо, що ділиться. Ну, а тепер знаходимо суму. 6 плюс 4 це буде 10 цілих. Так, а 3 десятих плюс 2 десятих це буде 5 десятих. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і в дільнику, щоб не змінилась частка. То ми записуємо, що це дорівнює 21, що ділиться на 105. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо тоді 21, що ділиться? Що ділиться на 105. 21 у нас менше, ніж 105, то ціла частина частки у нас дорівнює 0. Після коми дописуємо 1, 0. 210 ділимо на 105. Це буде у нас 2. 5 помножити на 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 0 помножити на 2 – це 0, плюс 1 – це 1, 1 помножити на 2 – це 2. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 0,2. Є. Це і буде значення нашого виразу. Переходимо до наступного, до шостого завдання. Нам треба скласти вираз сума добутку чисел 0,125 і 16 та частки чисел 28 і 0,56. Ну що ж, спочатку пишемо добуток чисел. Отже, добуток чисел, то ми записуємо 0,125 тисячних, що множиться на 16. Тут я і в дужку не беру, тому що і так у множення більший пріоритет, ніж у додавання. Сказана сума добутку такого, то пишемо плюс. Та частки чисел. Ну, частку я також у дужки брати не буду, бо у частки у ділення більший пріоритет, ніж у додавання. Частка у нас 28, що ділиться на 0,56. І це дорівнює. Ну що ж, спочатку нам треба виконати множення, а потім ділення і вже в останню чергу додавання. А множення вже можемо виконувати, то ми записуємо, що 0,125 тисячних, що множиться на 16. Множимо. 5 помножити на 6 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 2 помножити на 6 – це 12, плюс 3 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 6 – це 6, плюс 1 – це 7. 125 помножити на 1 – це буде 125. Додаємо. В кінці у нас буде 0. 5 плюс 5 – це буде 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 плюс 2 – це 9, плюс 1 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 1 – це 2. Раз, два, три знаки після коми ставимо, нулі в кінці відкидуємо. Записуємо, що добуток у нас дорівнює 2. Додати. Для того, щоб ми могли виконати частку, нам треба перенести кому праворуч на два розряди в діленому і в дільнику, щоб не змінилась частка. Тоді це буде дорівнювати 2800, що ділиться на 56. І це дорівнює. Ну що ж, в першу чергу треба виконати ділення, то поки що додавання записуємо без змін, 2 додати. Ну а зараз будемо знаходити частку. Давайте куточком ділити. Записуємо 2800, що ділиться що ділиться на 56. Ну що ж, потрібно 280 поділити на 56. Це буде 5. 6 помножити на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 5 помножити на 5 – це 25, плюс 3 – це 28. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює 0, ще залишився 1 0, дописуємо його сюди. Тобто виходить, що частка у нас дорівнює 50. Ну і разом 2 плюс 50 – це буде 52. Тобто це і буде значення нашого виразу. Переходимо до останнього, до сьомого завдання. Треба спочатку скласти вираз. Частка суми чисел 86,9 і 667,6 та суми чисел 37,1 і 13,2. Ну що ж, тоді спочатку знаходимо суму, пишемо її в дужках, бо потім треба знаходити частку, то записуємо, що 86,9 потрібно додати 667,6. Так, сказано частка, так, частка та суми чисел, тобто зараз пишемо суму чисел 37,1 плюс 13,2. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді додавати. Записуємо 86,9 додати 667,6. Додаємо. 9 плюс 6 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 плюс 7 – це 13, плюс 1 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 плюс 8 – це 14, плюс 1 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 плюс 1 – це 7. Ставимо на місце кому, то записуємо, що сума у нас дорівнює 754,5. Записуємо далі, що ділиться. Ну, а тепер знаходимо суму. Це можна і усно зробити. 37 плюс 13 – це буде 50 цілих. А 1 десята плюс 2 десяті – це буде 3 десяті. І це дорівнює. Ну що ж, зараз для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому праворуч на один розряд в діленому дільнику, щоб не змінилась частка. То ми записуємо тоді, що це дорівнює 7545. 7545, що ділиться на 503.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо тоді 7545, що ділиться? Що ділиться на 503. Ну що ж, 754 ділимо на 503, це буде 1. 1 помножити на 503, це буде 503. Віднімаємо. 4 мінус 3 це 1, 5 мінус 0 це 5, 7 мінус 5 це 2. Зносимо п'ятірку. Так, 2515 ділимо на 503, це буде 5. 3 помножити на 5 це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 0 помножити на 5 це 0, плюс 1 це 1, 5 помножити на 5 це 25. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює у нас 15. Ну що ж, ось таке завдання. Я вивів на екран всі 7 розв'язків. Ці завдання на складання виразів та обчислення їх значень і на різні дії з різними числами. На цьому вправу завершено.